Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що в дорозі, що на порозі і чим серце заспокоїться. Що в дорозі, що на порозі і чим серце заспокоїться. Що в дорозі у вас? Стабільність. У ваше життя йде стабільність до вашого дому, оновлення дому, стабільність у ваше життя. Кого були напружені стосунки в родині, вони покращаться. До когось прийдуть новини, можливо, тривожні, можливо, не такі, як би ви хотіли від своїх рідних. Але вони як прийдуть, так і підуть. Ви їх не зможете оминути, від вас це не залежить. Не беріть собі це до голови. Так. Що в дорозі, що на порозі? На порозі до вас іде взаємне кохання, щастя, особисте щастя. Хто був один, знайде свою половинку по долі. Хто одинокий, а хто у сім'ї одружений, буде покращуватися ваші стосунки, буде зростати ваша гармонія. Кому запропонують руку серце, когось на порозі проявиться та людина, на яку ви вже не сподівалися. У ваше життя йде успіх на порозі, благополуччя, процвітання, зростання фінансів, успіх у вашій роботі, признання, самореалізації в бізнесі, в хобі. Ви будете себе почувати щасливі, так, потрібні. І буде все так, як ви захочете. Вам іде подарок від вищих сил за все те, що ви пережили в житті, і перемога над всім, Що вам заважало в житті рухатися вперед. Когось чекає перемога в коханні. Так. Всі суперниці, суперники від вас і погані люди, конкуренція, погані сусіди, недоброзичливці всі від вас відійдуть. І чим серце заспокоїться вас, прихід фінансів, важливих документів, пропозиція хорошої нової роботи, так, благородство, зростання вашої кар'єри.